Їсти та тарганів. Що тобі ще потрібно? Гроші. І тут криптоентузіасти можуть увійти в чат. О, у них така цікава форма. Сука, що в монополію переграли. Що це таке? <laughs> Якась повна срака відбувається. Це новий Диджитал Дайджест. Я вас вітаю. Поїхали дивитися, що відбувається в діджиталі. Якщо ви досі не поставили лайк або коментар під цим відео, то мені буде, ну, дуже неприємно це розуміти. Просто коли я думаю, що можна так жорстко мене наїбати, просто дивитися, дивитися, нічого не робити із цим, ну, стає боляче. І так, друзі, у нас перша вакансія. Я б хотів разом із вами подивитися, тому що ми пам'ятаємо, да, що Work.ua – це що? Правильно. Це місце для можливостей. Дизайнер. Вакансія гаряча, як ми бачимо, да? Холодних вакансій нам не потрібно тут. Гаряча вакансія 7-10 тисяч гривень на місяць. За нашою традицією ми це перекладаємо на долари. Зараз він 39, тобто $250 на місяць максимум можна заробляти за гарячою вакансією Техма МКП. Що цікаво, можна подивитися, що прямо зараз вакансію шукають, точніше переглядає 19 шукачів, да? Скоріше людей, які взагалі втратили повністю віру в себе і вирішили податися на вакансію, де можна заробляти 7-10 тисяч гривень. Опис вакансії. Шановні дизайнери, шукаємо на дистанційну роботу дизайнера. Ахуєть, інформативно. Ми з Одеси, і наша компанія займається друком фото на полотні, створюємо картини. Графік роботи 3-4 дні на тиждень, приблизно 15 робочих днів в місяць. Заробітня плата, дякую, що продублювали, бо з опису не зрозуміло. За 15 робочих днів, залежить від обсягу виконаної роботи. Вони так кажуть, за 15 днів, наче типу, блядь, це part-time, ребята, ну вам потрібно буде багато працювати. Якщо що, в місяці приблизно 21 робочий день. Тобто там просто 5 днів ще не вистачає до повного фултайму, повноцінного. Обов'язки: редагувати фотографії клієнтів, готувати до друку, поліпшувати якість, стилізувати в стилі Dream Art, Pop Art, створювати колажі, змінювати фони, готувати креативи та макапи для реклами. Виконувати макети швидко, так як наступного дня ми вже друкуємо і відправляємо картини клієнту. Можна зрозуміти, що з процесами якась повна срака відбувається, да? Тому що, типу, ну, потрібно робити все на завтра. Це що означає? Що щось трошки хуй з менеджментом. Володіти Adobe Photoshop, Adobe Illustrator та іншими дизайнерськими програмами для створення макетів. Ви можете жити в будь-якому місці, проте в свою зміну потрібно, щоб з вами був зв'язок через інтернет. <laughs> Зміну. <laughs> Це сучасний інтернет, типу, в тебе зміна яка? 2 на 2, нахуй. У мене 2 на 2 зміна. Сьогодні <laughs> я ніяк, ну я працюю, реально, чувак, братішка, я ніяк не можу. Зміна, в мене зміна. Можете жити в будь-якому місці, наприклад, в притулку для бездомних людей, да, тому що я не знаю, як можна взагалі, що таке жити, да? Жити та 10 тисяч гривень, вони поруч не можуть існувати разом, ці два слова, тому що вони повна протилежність один одному. Скажіть мені, будь ласка, який ви склали собі план, щоб жити За 10 тисяч гривень на місяць. Ось яка б у вас була, типу, стратегія? Технічний дизайнер. 8-15 тисяч гривень, що вже, в принципі, добре, в залежності від кількості замовлень. Тобто ми розуміємо, що мінімально, да, навіть якщо замовлень немає, можна 8 тисяч гривень собі заробляти. Це дуже гарна можливість. Магазин називається «Татушка». Чи «Тітушка», я не знаю, тому що як можна так наїбати людей зарплатнею, це ж не питання. Дистанційна робота, неповна зайнятість, досвід роботи від одного року, спеціалізується на продажі тимчасових тату. <laughs> Тимчасових тату та 3D-стикерів. І має найбільший асортимент в Україні. Я так розумію, що найбільший асортимент в Україні я не допоміг типу розвиватися бізнесу, тому що наймати людей на таку зарплатню – це прям якийсь сором. Шукаємо дизайнера на фрілансі на постійну роботу. Постійну роботу, ребята, заспокойтеся, у вас робота буде постійна, постійна. Що тобі ще потрібно? Гроші? В тебе є постійна робота. Що ти ще хочеш? Заробляти чи що? А, <laughs> робота включає велику кількість замовлень на вихідні. Понятно, понятно. Дуже цікаво. Супер нецікава. І тут криптоентузіасти можуть увійти в чат та сказати: я ж вам казав, я ж вам казав, тут можливості, друзі. Ось, подивіться, NFT-артист може собі заробляти від 9 тисяч гривень до 15 тисяч гривень. Просто гроші тікуть ось так рікою одразу тобі в карман. Да? Pelts Clinic, медицина, охорона здоров'я. А куди ви вирішили полізти? Дистанційна робота. Що ми обіцяємо? Графік роботи на вибір. Можливість працювати зі всього всесвіту. <laughs> Зі всього всесвіту. Як ви це уявляєте собі, що я сіжу на Мальдівах, блядь, десь, чи там в Таїланді, в мене зарплатня 9 тисяч гривень, і я... Що я роблю? Ну як ви собі це уявляєте? Ну, для кого ця вакансія? Кому вона потрібна? Хто буде працювати за такі копійки? Хто прийде, да, ось кому вистачить яєчок? Ну, не знаю, це як, типу, челендж, да, собі влаштувати. Живи або вмри, я не знаю, типу, чи зможу я місяць витримати, прожити на 9 тисяч гривень, да, коли там квартири в оренду починаються від 20. Тобто, що, як це можна зробити? Це, типу, шукати коробку якусь дуже теплу на вулиці, щоб в ній, типу, спати. Хорошо, якщо це буде тепла країна, да? Вони кажуть, що з всього всесвіту можна працювати, що якщо тепла країна, то там просто коробка, там не потрібно утеплятися якось, можна просто на вулиці, під мостами десь, типу, спати, їсти воду з колодязів та Об'єдки, типу, ну, в ресторанах, да, там ззаді в них є, типу, ці мусорні баки, можна залазити і діставати щось, вилізувати цей бак, просто ось так, як пес, типу, знаєте. Їсти тарганів, їх дуже багато, да, в Таїланді, наприклад, ось можна їсти тарганів. І ці гроші використовувати на те, щоб сплатити собі інтернет. Ось така може бути праця з всесвіту, з всього всесвіту, да, віддалена робота. Працюйте хоч з Марсу. Можливості реально просто вилазять. Можна хоч з Марсу собі заробляти 9 тисяч гривень. Інтенсивний темп роботи, можливість розвиватися та отримувати нові навички. Які? Ну ми вже це проходили 300 тисяч разів. Ну який розвиток? Ну що ви намагаєтеся когось не... Ну напишіть, що нам потрібен просто раб, який буде працювати за копійки, з закритим ротом, тому що якщо він скаже нам якийсь коментар, то ми будемо просити його не звільнятися, бо ми більше такого типу дурня не знайдемо на цю роботу. Безпечне знайомство зі світом крипти. Ось такі у вас можливості в криптовалюті, да? Створення персонажів, арти навколо персонажа, ваші ідеї може побачити весь світ. Вау, вау, а гроші я зможу побачити, щоб існувати. Створення артів для постів. Якщо вас зацікавила дана вакансія, ви уважно дочитали до кінця, будь ласка, заповніть форму. В графі кодове слово вказати «хочу в команду». Сука, ви що в монополію переграли? Що це таке? Що це, блядь, за челенджі, квести якісь? Ну це що, типу, забавно чи що? Що людина заходить, бачить, блядь, я зараз здохну, мені хоча б якісь гроші потрібні. О, 7 тисяч гривень вистачить на 2 супа, блядь, за місяць. О, в них така цікава форма, вони питають, типу, кодове слово потрібно вказати, <laughs> підвищиться зарплатня. Уху! Спустіться, блядь, ну, в реальний світ, будь ласка. Кандидати без заповнення форми та без кодового <laughs> слова розглядатися. Йдіть на хуй, будь ласочка, ну від'їбіться зі своїми приколами. Я не знаю, це типу потрібно просто спати, і тобі там сон такий сниться, і ти бачиш, як можна зробити найм, типу, рабів креативним чи що. Ну як це приходить в голову просто. Який сором, боже, жах, просто жах. Джуніор веб-дизайнер в Normal Studio, да? 10-15 тисяч гривень. За класикою перекладаємо 15 тисяч гривень, це в нас $394, що в принципі вже вау! По середньому ринку. Дизайн студія, створюємо сайти та веб-застосунки. Ті, що виходять в плюс та приносять клієнтам більше користі, ніж страждань. Зараз ми в пошуках дизайнера, який буде розділяти відповідальність зі старшим дизайнером. Англійський рівня intermediate одразу нахуй просто. Як поскаржитися на цю вакансію? Поскаржитися на цю вакансію. Причина скарги, типу, ви їбнулись там всі? Ось так. Надіслати.
Скаргу надіслано. Знання InDesign, навички в Motion, робиш класні анімовані прототипи, твої навички та особисті якості. Вмієш самостійно розв'язувати задачі. Ось вона зав'язалася, а ти її оп-оп-оп розв'язав, да? Вмієш дотримуватися готових гайдів та consistency в дизайні. Маєш жагу до нових знань, вмієш перетворювати складну та незрозумілу інформацію в просту, маєш досвід в реалізації сайтів та доведення роботи до кінця. До речі, якщо що, то ну, це не джуніор вже, да? Джуніор — це людина, яка просто піксель тобі намалює. Коли ви хочете відповідальність та доводити свою роботу до кінця, мати англійську мову, анімувати прототипи, типу, готувати там технічні макети, тобто робити повний full cycle розробки дизайну, це не, сука, джуніор. Добре? І це не 10 тисяч гривень. Будь ласка, ось 7 шукачів. У мене звернення до вас. Якщо ви разом зі мною зараз дивилися цю вакансію і потім подивилися це відео, то задайте собі питання, я єбатий? Ну, наскільки я себе не ціную від 1 до 10 прямо зараз, 10, щоб просто навіть дивитися на цю вакансію, дивитися на ці цифри. Ну, що ти хочеш, який розвиток? Це, типу, деградація. Це деградація, знецінювання себе і повна неповага до себе. Типу, ну, я не знаю, як це можна ще прокоментувати. Люди описують, типу, повноцінного дизайнера, який просто виконує всю нормальну роботу. Що тут ще коментувати, я навіть не знаю. Що ти отримуєш від нас? Графік, який може налаштовувати сам, структурований фідбек та менторство, робота з іноземним ринком, участь в наших воркшопах, проведення воркшопу для команди за цікавою темою. Буде цікава тема, типу, ну, як гроші заробляти на дизайні. Я ж сюди прийшов, щоб жити, а не займатися якоюсь їбаною. Так, ну що, давайте подивимося, що в нас буде в тіктоках.
Морду своим выменем. Ты, конечно, сас, но я не вспомню даже имени. Почему каждый из вас ведет себя как Эминем? С рогами на башке вы как олени, а не демоны. Go, let's play, like Liu Kang. Я не Gucci Mane, на мне черный Balmain. Да хорош мне тыкать в морду.
Как по мне, сайты, которые нарисованы проще, вызывают больше доверия, чем с супердизайном. Стали делать темную тему? Рост есть, но и расти куда есть. Удачи. Добавили анимацию и темный фон. Оптимизация покинула чат. Какую ширину в пикселях сайта вы используете? Кто-то может объяснить, почему последние работы засрали? Сам новичок и стремлюсь к этому. Встретил много хейта и хочется знать почему. Просто iPhone купила. Які душні. Я вирішив додати дещо особливе. Це не стосується діджиталу, але я дуже часто угораю з рілсів в інстаграмі. Ну реально, в мене стрічка прям дуже, типу, смішних приколів. Давайте подивимося, чи дійсно це смішно для інших. У нас така, типу, диджитал пауза. Називаємо це диджитал пауза, добре? Так, потрібно тепер взяти якісь навушники, напевно, щоб я... Зараз, секунду. Не дивіться на мої труси.
Щоб ніхто не бачив.
Minute, why don't we go talk about it somewhere only we know?
Я буду перекладати, тому що в мене вона англійською. Це, коротше, типу, ніхто, абсолютно ніхто. І потім новорождені, типу, як їх фотографують, їх фотосесії. Я не знаю, мене розриває від таких штук.
No.
There's some UFOs as well.
Yeah. Yeah, but it's got a kitty.
Interesting.
So the question is, we can imagine a use of the technology that allows you to monetize personal data because the cost has gone down, but we don't know. I don't think anybody sitting in this room is going to know what.
Hey, hey, what's up, what's up, what's up? Big Thunder?
Це, типу, всі гроші криптоінвесторів в цього чувака в руках. Коротше, це була у нас диджитал пауза, щоб подивитися смішні Reels. Ми не будемо це робити постійно. Це просто вам похігікати, добре? Якщо вам сподобалися ці вакансії та ви б хотілося влаштуватися на роботу за 5 тисяч гривень приблизно, то залишайте свій коментар внизу. Побачимось на наступному тижні. Па-па!